Другою проблемою були домашні завдання. Учні просто не усвідомлювали, що вони повинні їх виконувати. Хоч як учитель кричав, погрожував незадовільними оцінками, все було марно. Ніхто не вважав домашніх завдань за обов'язкову річ. Кілька тижнів тому один дев'ятикласник сказав Бенові: «Так, я розумію, містере Россе, що домашнє завдання – це важливо, але моє громадське життя ще важливіше». Бен захихотів. Громадське життя. Тим часом до класу вже зайшли учні. Рос помітив Девіда Колінза, капітана шкільної команди, високого охайного юнака. До того ж, він був хлопцем Лорі Сондерс. «Девіде, – запитав Рос, – чи міг би ти налагодити цей кінопроектор?» «Звичайно, – відповів учень. Рос побачив, як Девід нахилився над проектором і рвійно взявся до роботи. За кілька секунд він уже заправив кінострічку, Бен усміхнувся і подякував йому. Цієї миті до класу приплентався Роберт Білінгс, незграбний хлопчина в сорочці, поли якої стирчали зі штанів, і зі скуйовдженим волоссям, ніби його не розчісували вранці. «О, тут кіно буде?» – зрадів він, побачивши проектор. «Ні, Бевзю», – відповів хлопець на ім'я Бред, якому особливо подобалося дражнити Роберта. «Містер Рос просто так, заради жарту витяг проектор». «Гаразд уже, Бреде», – суворо обірвав його Бен. «Годі». Тим часом чимало школярів підійшли до Роса по домашнє завдання. «Так, так», – гучно вимовив учитель, щоб привернути увагу класу. «Це ваші завдання з минулого тижня. Загалом робота хороша». Ходячи між партами, він роздавав аркуші учням. «Але я знову попереджую вас, ви пишете надто недбало». Зупинившись, він показав учням один із папірців. «Ось, погляньте. Навіщо малювати карлючки на полях аркуша?» Клас захихотів. «Чия це робота?» – запитав хтось. «Це вас не стосується», – Бен перемішав у руці папер і заходився далі роздавати їх. «Відтепер за недбалу роботу я знижуватиму оцінки. Якщо ви зробили багато виправлень, перепишіть завдання на чистому аркуші, перш ніж здавати його. Зрозуміло?» Дехто з учнів кивнув. Інші навіть не звернули уваги на такі слова. Бен вийшов до дошки і розгорнув кіноекран. Уже втретє за цей семестр він дорікав учням за недбало виконані домашні завдання. Це був кінець першого розділу. Зараз почнемо другий. І я забув сказати. Ну, нормально, бачите, я ж теж жива людина. Це твір американського автора Тода Штрассера. Тод Штрассер називається «Хвиля».
Продовжуємо. Розділ другий. Вони саме вивчали Другу світову війну, і фільм, що його Бен Росс показував своєму класові, був документальним відображенням звірств, які нацисти чинили в концентраційних таборах. У затемненій кімнаті клас мовчки дивився на екран. Учні бачили виснажених чоловіків і жінок, таких висохлих, що вони скидалися на скелети, обтягнуті шкірою. Колінні суглоби цих людей були найширшими частинами їхніх ніг. Бен уже переглядав цей фільм або подібні фільми з півдюжини разів, але щоразу видовище цієї нещадної нелюдської жорстокості нацистів викликало в нього жах і гнів. Він схвильовано пояснював школярам. Те, що ви бачите, відбувалося в Німеччині між 1934 та 1945 роками. Все це скоїла одна людина на ім'я Адольф Гітлер. Колишній лакей, швейцар і художник, що зацікавився політикою після Першої світової війни. Німеччина в тій війні зазнала поразки, її становище було жалюгідне, інфляція висока, а тисячі людей бездомні, голодні та безробітні. Для Гітлера то була можливість швидкого кар'єрного зростання в нацистській партії. Він підтримував теорію, нібито євреї – руйнівники цивілізації, а німці – вища раса. Нині нам відомо, що Гітлер був параноїк, психопат, справжній божевільний. 1923 року він потрапив до в'язниці за політичну діяльність, а з 1934 року він і його партія встановили контроль над німецьким урядом. Бен на хвилину зупинився, щоб дати учням змогу уважніше подивитися фільм. Саме тепер їм було видно газові камери й купи мертвих тіл, які громадилися наче стоси дров, і живих людей-скелетів, що складали докупи ці тіла під пильним оком нацистських вояків. Бен відчув, як холонуть його нутрощі. Богом присягаюся, як люди можуть чинити таке з іншими людьми? Питав він подумки. Табори смерті, пояснював він далі, були тим, що Гітлер називав остаточним вирішенням єврейського питання. Проте будь-хто, не тільки євреї, кого нацисти вважали невідповідним їхній вищій расі, потрапляв туди. Їх ув'язнювали в таборах по всій Східній Європі. Там їх змушували працювати, виснажували й катували, а коли в'язні робилися недієздатними, їх знищували в газових камерах. Їхні рештки спалювали в печах.
Бен якусь мить помовчав і додав. В'язнів кидали до таборів на 270 днів. Однак багато хто не витримував навіть тижня. На екрані учні бачили будівлі, в яких були облаштовані печі. Бен подумав, треба сказати школярам, що дим, який виходить із димарів цих будівель, це дим від спалених людських тіл. Проте він не сказав нічого. Враження від фільму було й без того досить гнітюче. Дякувати Богові, що люди не винайшли способу відтворювати в кіно запахів, бо сморід від тих печей, найпогидніший, що знала історія, був нестерпним. Наприкінці фільму Бен додав: загалом нацисти замордували в концентраційних таборах понад 10 мільйонів людей – чоловіків, жінок і дітей. Фільм закінчився. Учень, що сидів біля дверей, увімкнув світло. Оглянувши кімнату, Бен побачив, що більшість школярів приголомшені. Сам Бен не мав цього на меті, проте розумів, що іншого від такого фільму сподіватися не варто. Здебільшого його учні зростали в місті, і їхній світ ліниво обертався довкола середньої школи Гордон. Вони були вихідцями з порядних родин середнього достатку і, попри всю жорстокість, що проникала до їхнього товариства і засобів масової інформації, залишалися напрочуд наївними і непристосованими до життя. Навіть тепер, після фільму, дехто із школярів примудрявся блазнювати. Жахіття й звірства, побачені в фільмі, здалися їм просто черговою телевізійною програмою. Роберт Білінгс, який сидів біля вікна, задрімав, підперши голову руками. Проте Емі Сміт, що сиділа попереду, витирала заплакані очі. Так само була пригнічена й Лорі Сондерс. Я думаю, що багатьох вас цей фільм засмутив, звернувся Бен до класу. Однак я показав його не для того, щоб подивитися на вашу емоційну реакцію. Я хочу, щоб ви подумали над тим, що побачили й почули від мене. Чи є в когось запитання? Емі Сміт рвучко підняла руку. Так, Емі. Чи всі німці були нацистами? Запитала дівчина. Бен хитнув головою. Ні, правду кажучи, менше ніж 10% населення Німеччини належали до нацистської партії. Чому ж ніхто не намагався зупинити їх? Допитувалася Емі. Не можу сказати достеменно, Емі, відповів Рос. Можу лише припустити, що нацистів просто боялися. Вони були меншістю, але меншістю добре організованою, озброєною, небезпечною. Не забувайте, що решта німецького населення то були неорганізовані, неозброєні, перелякані люди. До того ж вони пережили страшний період інфляції, що просто таки зруйнувала їхню країну.
Напевно, багато хто сподівався, що нацисти зможуть відновити їхній добробут. У будь-якому разі, після війни більшість німців стверджували, що вони нічого не знали про звірства своїх вождів. За однією з перших парт рішуче підняв руку чорнявий хлопець на ім'я Ерик. «Дивна річ», – зауважив він. «Хіба можна не помічати, як убивають 10 мільйонів людей?» Так, так, підхопив Бред, той самий учень, що на початку уроку дражнив Роберта Білінгса. «Це неможливо!» Бен побачив, що фільм уразив більшу частину класу, і зрадів. Нарешті його учні над чимось замислилися. «Бачите», – звернувся він до Ерика й Бреда, – «після війни багато німців заявляли, нібито нічого не знали ні про концентраційні табори, ані про вбивства». Тепер уже підняла руку Лорі Сондерс. «Ерик каже правду», – погоджувалася вона. «Як німці могли сидіти, згорнувши руки, коли нацисти вбивали довкола людей, і казати, нібито вони нічого про це не знають? Як вони могли таке чинити? Навіть говорити таке?» «Усе, що я можу сказати вам, – відповів Бен, – це те, що нацисти були добре організовані і дисципліновані. Поведінка решти німецького суспільства – це незбагненність, чому люди не намагалися зупинити їх, як вони могли говорити, що нічого не знають. Відповіді досі немає». Ерик знову підняв руку. «Я хочу сказати, що ні за що не дозволив би будь-якій меншості залякати мене». «А вже ж», – підхопив Бред, – «я теж не дозволив би якійсь купці нацистів залякати мене так, щоб я вдавав, нібито нічого не бачу і не чую». Піднялося ще кілька рук. Але перш ніж Бен устиг вислухати нові запитання, пролунав дзвоник, і учні вибігли в коридор. Девід Колінс теж підвівся зі свого місця. Його шлунок невпинно бурчав від голоду. Цього ранку хлопець пізно прокинувся і не встиг поснідати, як звичайно, вдома, тож мав намір попоїсти згодом у школі. Хоч як вразив його фільм, показаний містером Россом, він аніяк не міг позбутися думки, що зараз буде обідня перерва. Він поглянув на свою подругу Лорі Сондерс, яка досі сиділа за партою. «Ходімо, Лорі», – сказав він, – «треба поспішати до буфету. Ти ж знаєш, які там довгі черги». Лорі лише махнула рукою, щоб він ішов сам. «Я прийду пізніше», – відповіла вона. Девід насупився. Йому доводилося вибирати між подругою і власним голодним шлунком. Шлунок урешті переміг, і Девід вирушив коридором сам. Тільки-но він зник із очей Лорі, Лорі встала з-за парти і поглянула на містера Росса. В класі залишалося всього кілька учнів. Крім Роберта Білінгса, який щойно прокинувся, всі вони були схвильовані фільмом.
Я навіть не можу повірити, що всі нацисти були такі жорстокі, сказала Лорі вчителеві. Не вірю, що люди взагалі бувають такі. Бен кивнув. Після війни багато хто з нацистів пояснював свою поведінку тим, що вони просто виконували накази, інакше, мовляв, загинули б вони самі. Лорі хитнула головою. Ні, це не причина. Вони могли втекти, могли боротися, мали власні очі, власні думки, могли б поміркувати про все це самі. Ніхто не може просто виконувати таких наказів. Проте вони говорили саме так, наполягав Бен. Лорі знову хитнула головою. Це якесь божевілля, переконано промовила вона. Якесь загальне божевілля. Бен міг лише кивнути їй на знак згоди. Роберт Білінгс, прокинувшись, намагався непомітно прослизнути повз учительський стіл. «Роберте», – сказав Бен, – «постривай на хвилину». Хлопець зупинився, проте навіть не поглянув на вчителя. «Ти достатньо спиш удома?» – запитав Бен. Роберт недбало кивнув. Бен зітхнув. Цілий семестр він намагався зворушити душу цього хлопця. Він не міг просто так дивитися, як інші школярі кепкують з Роберта. Його засмучувало, що Білінгс навіть не намагається вчитися як слід. «Роберте», – суворо провадив учитель, – «якщо ти не почнеш працювати разом із класом, я просто не атестую тебе. Ти не зможеш закінчити школи». Роберт позирнув на вчителя і тут таки знову відвів очі вбік. «Тобі нема чого сказати?» – запитав Бен. Роберт стенув плечима. «Мені все одно». «Як це все одно?» – перепитав Бен. Роберт ступив кілька кроків до дверей. Бен побачив, що учня бентежить ці запитання. «Як це, Роберте?» Хлопчина зупинився, досі не дивлячись на вчителя. «Однаково з мене нічого не вийде», – пробурмотів він. Бена здивували ці слова. Робертове становище справді було важке. Молодший брат, що плентався в тіні старшого. Зразкового учня і лідера серед товаришів. Джеф Білінгс, незмінний вискочка в середній школі, тепер працював на сільськогосподарському підприємстві в Балтиморі, заочно студіюючи медицину. Він завжди був круглим відмінником. Таких хлопчаків у свої шкільні роки зневажав навіть Бен. Побачивши, що йому ніколи не дорівнятися до братових досягнень, Роберт, вочевидь, тут помилка. Роберт, вочевидь, вирішив, що ліпше буде й не намагатися. «Послухай-но, Роберте, – мовив Бен, – ніхто не вимагає, щоб ти став другим Джефом Білінгсом». Роберт метнув погляд на Бена і заходився нервово гризти нігтя. «Але спробувати варто», – промовив Бен.
«Я піду», – відповів Роберт, утупившись у підлогу. «А ти спробуй, Роберте», – не здавався Бен. Однак хлопчина вже помалу рушив до дверей. І це ще не все. Ви не втомились? Чудово. І тепер я прочитаю одну частинку.
А яка це?
Що?
На який розділ?
Що-що? Це четвертий. І чому я його прочитаю, ви потім, напевно, зрозумієте. Бена Роса щось хвилювало. Він не міг достеменно сказати, що саме, але його заінтригували запитання учнів після фільму. Це просто таки пантеличило його. Чому він не зміг відповісти школярам як слід? Невже поведінка більшості німців за часів нацистського режиму справді була така незбагненна? Перш ніж вирушити додому, Рос завітав до шкільної бібліотеки і повернувся з оберемком книжок. Його дружина Крісті цього вечора грала в теніс із подругами, тож Рос знав, що в нього є достатньо часу, щоб зібратися з думками. Зараз, по кількох годинах, перегорнувши чимало книжок, Бен запідозрив, що не зможе знайти там відповідей на учнівські питання. Це також здивувало його. Невже ці історики не можуть пояснити власних слів? Невже все це можна зрозуміти, лише побувавши там самому? Або, якщо це можливо, відтворивши таке саме становище? Ця ідея зацікавила Роса. А що, подумав він, якби на одному-двох уроках провести для учнів експеримент? Спробувати показати зразок, смак того життя, яким жили німці за часів нацизму. Якби тільки зрозуміти, як саме це зробити, як запустити цей експеримент. Бен був певен, що враження від такого експерименту буде набагато сильнішим, аніж від будь-якого пояснення в підручнику. А тож, варто спробувати.
Дякуємо.
Все.